Три роки тому Буча, Гостомель та Ірпінь першими зустріли окупантів. Далі були тридцять три дні окупації, страшних днів. Після звільнення Київщини увесь світ побачив звірства, які чинили росіяни на Київщині. І ось наші журналісти поїхали в Гостомель та Бучу і розпитали місцевих, як вони жили останні ці три роки Великої війни, як згадують початок повномасштабного вторгнення та на які надії зараз вони плекають. Дивіться далі в сюжеті.
Перші хвилини повномасштабного вторгнення. Російські гелікоптери летять бомбити летовище у Гостомелі. Родину Юрія та Тетяни Скиби велика війна заскочила вдома. Вона уродженка Донецька, для нього Гостомель – рідне місто.
Я дивлюся в вікно в спальні і бачу, що весь Київ уже палає. Вже в дев'ять годин ми вже були всі в підвалі, бо е, будинок е, е, не то, що, а його розкачувало з, з одного боку в другий. І е, літаки, які взривали е, взльотну полосу, значить, е, то вони прямо біля нашого будинку, і оце над річкою розверталися.
Їхати з Гостомеля родина відмовилася, а так як пані Тетяна ще й голова О С Б Б, одразу взяла на себе відповідальність.
Коли люди виїжджали, то мені залишали ключі від квартир, від підвалів, від е, погрібів, від своїх е, гаражів. Все, і телефонували і казали, відбивайте двері і беріть їжу любу. Бо ж то ж закрутки нас спасли, звісно.
Квартира Тетяни перетворилася на загальну кухню, а балкон – на холодильник. Люди зносили продукти і готували їжу на всіх.
Готували зразу на там, одну кастрюлю, тоді дві, тоді три, а газу було тільки три дні, а далі вже газу не було, значить, і вирішували на дворі. Води нема, саме головне. І її нема де взяти. Не то, що там ми там не хотіли чи що. Її просто не було де взяти. Ні жодного ж колодця немає.
Ховалися мешканці в укритті. Найменшому хлопчику було два місяці, а найстаршій жінці – за дев'яносто.
Оце показує укриття, яке спасло не одне життя. А тут нас було сто шість чоловік. Тут ми спали, тут ми жили. Оці піддони нас виручили. Ми зробили з них помости, на них спали, на них сиділи. Ну і по черзі ж, <laughs> звісно, відпочивали, як могли.
п'ятого березня окупанти зайняли їхній будинок і оселилися там на місяць. Мешканцям натомість запропонували альтернативу.
Був командир їхній, Дмитрій, він представився. Ну і каже, ваше правительство вас бросило.
Э, мы вас эвакуируем, сейчас подадим автобусы и вас отсюда вывезут. Кажу, куда? Ну, він каже, в Білорусію. Я говорю, ну я сама не могу решать этого, мені надо з, з людьми спілкуватися.
Їхати до Білорусі усі навідріз відмовилися.
третього числа, третього березня, такі були дуже великі обстріли. От коли мого чоловіка поранили, і в нас же загинув один хоро-, наш мешканець, то взірвалося. Такий був, ну, великий, потужний зрив такий, що вже ні жодного вікна в будинку не було. І все скло, значить, пішло в квартири.
Пан Юрій допомагав українським військовим рити траншеї та патрулювати місто. Тоді й отримав поранення.
На башенному крані, кажется, сидів їхній наводчик, будемо так говорити. Ну і він на нас навів три міни. Одна міна стрельнула далі, друга ближче, а третя взагалі біля нас взірвалася. Ну, мій друг загинув, один військовослужбовець загинув, мене поранило. Ну, в мене тут розірвало руку, зовсім отак вивернуло і, і взривною волною. Це не осколок. Курточка залишилась ціла, рука ціла, а рука вся отака розкрита.
Місяць пробув у шпиталі, а у квітні, вже після деокупації, повернувся додому.
Все було побите, були побиті всі вікна, двері балконні валялися, тут все було в склі, все було в склі, побиті, ковер спалений від осколку, потолок рваний був, це ми його замінили буквально недавно. Ці всі, оце все видно, як ці всі осколки влітали в хату, як воно це все, це так ми трошки позамазували, їх повиковирювали, їх було дуже багато. Така банка була осколків.
І ось три роки по тому пані Тетяна показує новенький дах та двері у під'їздах. Їх відремонтували за кошти європейських фондів. Нині сім'я Скиби активно волонтерить, онук та їхній зять боронять нашу державу на фронті.
Віримо в Зе Се У, помагаємо хлопцям. Ну і чекаємо перемоги. Як би там не важко не було. А ми ж ми вдома, а вони там.
двадцять сьомого лютого перша колона російської техніки зайшла і до Бучі. Того ж дня її розгромили на вулиці Вокзальній, що вела до Ірпеня. Фото зі спаленим російським брухтом тоді облетіло усі іноземні видання. За рік по тому цю вулицю відновили. Окупанти розстрілювали місцевих на вулицях. Ворог вперто рвався до Києва та проривався до Ірпеня.
Оце буде з усіма свинособаками. З усіма свинособаками буде іменно отак.
Бої точилися не тільки на околицях, але й у самому місті, а критично важливі переправи українським захисникам довелося підірвати. За три роки повномасштабного вторгнення Романівський міст майже не видає слідів війни. Він відновлений та повністю функціонує. Але от старий міст у лютому двадцять другого зіграв ключову роль. Зупинив колони росіян, що прямували на Київ, і став чи не єдиним шансом у прямому сенсі вийти з російської окупації. Росіяни не змогли взяти Київ ані за три дні, як планували, не взяли і за тридцять три. Українські оборонці відбили штурми і у квітні вже повністю деокупували усі міста та села Київщини.